Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Відео, що облетіло мережу у день виборів у Туреччині. Чинний президент країни та водночас кандидат на цю посаду роздає гроші на виборчій дільниці. І це не кваліфікують як підкуп виборців, адже купюри у 200 лір, це приблизно 380 гривень, Реджеп Таїп Ердоган роздавав дітям, а вони не голосують. Ці вибори найбільш драматичні в житті та кар'єрі 69-річного політика, адже вперше за останні 20 років він може втратити владу в країні. Епоха Ердогана в Туреччині почалася у 2003-му з крісла прем'єр-міністра. Тоді це була найвпливовіша посада в країні. Ісламіст і водночас прихильник інтеграції Туреччини до Євросоюзу. У перші роки його популярність зростала майже так само стрімко, як ВВП країни. Туреччина саме переживала економічний бум. Та одночасно ставало дедалі більше й противників Ердогана, адже за його влади країна так само стрімко падала у рейтингу свободи слова та права на вільні зібрання. 2013-го це обернулося масовими протестами та жорстоким розгоном демонстрантів. Як наслідок, кілька загиблих і тисячі поранених. Уже наступного року Реджеп Ердоган став президентом Туреччини, а після спроби державного перевороту країна стає президентською республікою. Віднині вся влада в Туреччині зосереджена в одних руках. Похитнути міць авторитарного лідера вперше за 20 років вдалося 74-річному Кемалю Киличдароглу. Ще до голосування його називали головним конкурентом Ердогана на цьогорічних виборах. Попередні соцопитування пророкували йому перемогу з відривом у кілька відсотків голосів. А все тому, що вперше за багато років навколо опонента чинного лідера об'єдналися 6 опозиційних партій. До того ж, рейтинг Ердогана суттєво погіршили економічні проблеми та рекордна інфляція останніх років. А після руйнівних землетрусів, що прокотилися Туреччиною у лютому 23-го, саме владу країни звинуватили у трагічних наслідках стихії. Мовляв, найвище керівництво роками покривало корупцію та амністувало порушників норм будівництва, що коштувало країні десятків тисяч життів.
Результати виборів у Туреччині можуть вплинути й на Україну, адже саме Реджеп Ердоган після повномасштабного вторгнення Росії виступив посередником між країнами та одним із гарантів зернової угоди. Чинний президент підтримав продаж Україні безпілотників «Байрактар» і в майбутньому їхнє виробництво на території нашої країни. І водночас Ердоган не підтримав західні санкції та не відмовився від співпраці з Росією. За результатами виборів у Туреччині переможець очолить країну на найближчі 5 років.
Ну і, власне, як Туреччина пережила ніч підрахунку голосів, за яких умов президентські вибори будуть мати другий тур. Зараз будемо говорити із журналістом Імраном Усеїновим. Він нині перебуває в Туреччині, в Стамбулі. Імране, доброго ранку, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку, так, я вас чую.
Отже, як Туреччина, власне, пережила цю ніч і ніч виборів, чи все спокійно?
Так, на здивування, все спокійно, не було ніяких правопорушень, як я знаю з стрічки новин по Туреччині. Тут в Стамбулі теж не було ніяких заворушень. Єдине, що я чув особисто, так це пісні з автомобілів в підтримку Ердогана або іншого кандидата, наприклад, Киличдароглу. Люди виходили на вулиці, співали ці пісні, включали їх на своїх автівках і таким чином підтримували своїх кандидатів ще до оголошення результатів.
Так, ну, до речі, наша глядачка щойно написала, яка перебуває зараз в Туреччині, що от нічка у нас була неспокійна, тому що люди чомусь святкували перемогу чинного президента. От, власне, така історія.
Так, таке теж було. Ми знаємо, що наразі в Туреччині дуже велика підтримка Реджепа Таїпа Ердогана, і наразі він лідирує. Особисто з розмови, з опитувань, які проводили ми тут в Туреччині, можу сказати, що підтримка Ердогана не сильно і впала. Є дуже багато людей, навіть серед молоді, які підтримують Реджепа Таїпа Ердогана, тобто чинного президента, і є люди, які так само виражають свою підтримку і його супернику на цих виборах.
Так, ми правильно розуміємо, наскільки я от дізнався, що на цих виборах додалися плюс 5 мільйонів виборців. Та сама молодь Туреччини, яка фактично народилася при Ердогані і зараз нині стала виборцями, тобто досягла відповідно виборчого віку. А здебільшого це наскільки може вплинути на майбутній другий можливий тур?
Ну, дивіться, я скажу так, вибори в Туреччині завжди 50 на 50, якщо чесно. Наприклад, якщо брати попередні вибори в керівництво Стамбулу, в мерію Стамбулу, то ми знаємо, що партія Ердогана всього лише на 1% обігнала своїх суперників в передвиборчій гонці. Тому це завжди, навіть зараз, під час виборів, вночі, під час підрахунку бюлетеней, ми знаємо, тут в Туреччині, до речі, називають відкриті урни, а не підраховані бюлетні. Тому під час відкривання урн ми бачили, що Ердоган два рази втрачав лідерську позицію. Тому це завжди така неочікувані результати бувають.
От уже станом на зараз результати, так, ну, лідирує чинний президент Ердоган, у нього 49,34%, ну, а у Кемаля Киличдароглу 45%. Чи згодні обидва кандидати з такими попередніми результатами і чи робили вже якісь заяви?
Поки що ніяких заяв не було, всі чекають останніх 2% підрахунків, 2% урн, які залишилися ще поза країною, тобто це ці урни, які за кордоном мають надіслати інформацію. Я не знаю, не можу сказати, чи поділяться вони між двома кандидатами або більше, або тільки до одного кандидата надійдуть. Знаю точно, що з першого туру Ердоган не переможе, буде, скоріше за все, другий тур, і він буде вже розігруватися між Киличдароглу та Реджепом Таїпом Ердоганом.
Якщо Ердоган програє в другому турі, чи він готовий до мирної передачі влади?
Я думаю, скоріше за все так, тому що, як ми бачимо, Реджеп Таїп Ердоган досить наразі, як мені здається, досить правомірно йде, і навіть коли він побачив, що дійсно підтримка Киличдароглу не така маленька, як здавалося, він в своєму твіттері написав, що турецький народ зробив правильний і правовий вибір. Ми підтвердили свою демократію таким чином і показали, що ми різні, але маємо бути об'єднаними. Така державницька позиція Ердогана і те, що він все ж таки говорить про демократію і, в принципі, нормально сприймає те, що Киличдароглу навіть два рази його обійшов під час підрахунків. Тому, мені здається, Ердоган передасть мирно свою владу.
Імране, чому зараз от здебільшого натикаєшся на такі формулювання? Якщо Ердоган переможе, більше виборів в Туреччині ніколи не буде.
Ви знаєте, багато хто порівнюють Ердогана з російським президентом, але тут є дуже велика різниця. Ердоган завжди у владі утримується дуже важко. Ми це бачимо за результатами голосувань. І дійсно в Туреччині я не знаю, я не бачив і хочу сказати, що ті люди, які займаються, мої знайомі, які займають державницькі посади в Туреччині, вони теж, коли ми питали, нам не сказали про те, що вибори можуть якось сфальсифікуватися. Ердоган дійсно був лідером в Туреччині, який об'єднував народ в деякій мірі. І Ердоган, ми знаємо, що у 2016 році витримав державний переворот в Туреччині, тому це додає міцності його позиціям. І, по-друге, що хотів ще додати, ми знаємо, що в Туреччині була дуже велика трагедія, землетрус, який забрав дуже багато життів, і на цьому теж хотіли зіграти опозиційні лідери на тому, що Ердоган все ж таки не справляється з цією задачею. Так, я згоден, було багато помилок, не буду оцінювати роботу влади, не буду казати, через що це сталося, але Ердоган все ж таки намагався виправити ці проблеми і якось вирішити саме гуманітарне питання, але це теж дуже сильно вдарило по позиціям Ердогана. Це треба сказати, це треба визнавати.
Ну, от ще цікавить, якщо все-таки буде другий тур, так, то коли він відбудеться? І якщо Ердоган програє, то як це позначиться на відносинах з Україною?
Я не можу зараз сказати про другий тур, тому що, по-перше, не всі урни ще відкриті, не все підраховано. Я, звісно, казав про те, що, скоріш за все, він буде, але коли він буде, я не буду зараз сказати. Які будуть відносини з Україною, це теж дуже важке питання. Ми знаємо, що наразі Туреччина є таким медіатором між Україною та Росією. І вона намагається посадити дві країни за один стол. І дійсно дуже важко зараз оцінювати, що буде з відносинами України та Туреччини, якщо програє Ердоган. Чому? Тому що, по-перше, ми знаємо, що Ердоган досить сильно, не дивлячись на взаємовідносини як торгівельні, так в інших сферах Туреччини з Росією, досить сильно підтримує Україну, в тому числі і кримських татар, які є корінним народом України. І ми знаємо його таку протюркську позицію, і він розглядає Україну саме як не тільки як економічний, не тільки як військовий, але й ще етнічний фактор. Для Ердогана це дуже важливо. Тому наразі між Україною і Туреччиною медіаторами в стосунках виступають кримські татари. І можна сміливо казати про те, що через кримських татарів ці взаємовідносини тільки укріпляються. Ми знаємо, що і лідер кримськотатарського народу постійно зустрічається з президентом Туреччини, і постійно, коли проходять якісь візити, ці люди, вони включені в делегації як України, коли вона їде в Туреччину, так і коли українська сторона приймає президента Турецької Республіки. Ну, звісно, це дуже важливий фактор, через який, я думаю, що навіть Ердоган, якщо програє ці вибори, взаємовідносини між Україною та Росією все ж таки будуть на високому рівні.
Спасибі велике. Вельми дякуємо. Журналіст Імран Усеїнов із Стамбула, який стежить за виборами президента Туреччини. Намагаємося і наступного разу з вами зв'язатися.
Дякуємо.
Дуже доступно і зрозуміло пояснив ситуацію нині в цій країні. Так, це вибори дуже цінностні, тому що Ердоган за консервацію влади і самої країни, а опозиція, яка об'єдналася в опозиції полярні погляди, об'єдналася те, щоб були не президентські вибори, а парламентською була країна. Будемо стежити, друзі. Ну а прямо по курсу уроки історії, як українці рятували євреїв під час Другої світової.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.